Вже майже 2 роки, як ворог намагається знищити українську землю та народ. Через ворожу агресію калічаться життя людей, руйнуються оселі. Через масові ракетні обстріли мирні мешканці опиняються під завалами та становляться жертвами обвалів у будинках. Жахливі наслідки ворожих ракетних атак вимагають людей бути обізнаними та знати правила перебування під завалами, адже вони можуть врятувати життя.
Якщо відбулося руйнування будинку та споруд, рятувальники у найкоротші терміни будуть на місці. Головне, не панікуйте, намагайтеся зберігати спокій, кличте на допомогу. Якщо хтось із людей почує вас, прокричіть, що ви опинилися під завалами і вам потрібна допомога. Намагайтеся вивільнити руки та ноги, але важливо не зрушити елементи конструкції, на яких все тримається. Якщо усвідомлюєте, що немає сил і можливості вибратися самотужки, продовжуйте кликати на допомогу та чекати на рятувальників. В очікуванні порятунку намагайтеся не отримати переохолодження. Якщо поряд є якийсь одяг, спробуйте загорнутися в нього.
Співробітники ДСНС зазначають, якщо у вас під рукою опинився мобільний телефон, негайно телефонуйте на лінію 101 та повідомте про своє місце знаходження.
Хочемо вкотре нагадати, не нехтуйте правилами безпеки. У разі оголошення сигналу повітряна тривога єдиним правильним рішенням буде пройти в укриття.
Важливо, якщо ви самі почули людину, яка опинилася під завалами, ні в якому разі не лізьте до неї на допомогу і не намагайтеся розібрати завал. Такі дії можуть коштувати життям вам і постраждалій людині. Замість цього телефонуйте на номер 112 і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте.